В зоопарку Khao Kheow є такий острівець, на якому живуть лемури. Дуже цікаве місце і всім раджу його переглянути. Острів знаходиться всередині зоопарку Khao Kheow і дістатися до нього можна на от такому паромі, який курсує туди кожну годину. Тож купуємо квиточки, беремо їжу для лемурів. Також обов'язково треба пройти дезінфекцію ніг і сідаємо на паром.
Let's go เที่ยวให้สนุกครับผม
Хорошо, хорошо.
มีคนดีมาเตะลีมูราลีมูรา
Но он сейчас сказал, лемур может.
โอเค good boy good boy อ่าสวัสดีครับอ่ า
Ой, не надо, Саня, без разрешения не надо. Ой, нифига он на него запрыгнул.
อื ม
Я боюсь.
Good boy, good boy, good boy, good boy. Yes. อ่ามาม่ามาม่า photo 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 good boy.
Смотри, залез.
<laughs> โอเค โอเค โอเค
Лапки м'якенькі, такі,
Что, они плачут?
Но они как бы не быстро съедаются.
не такі, як у мавп.
А вон их много. А чё они туда просятся домой? Туда что-то спать.
Дивися, щось люблять, а щось не дуже.
Ну их нафиг, короче.
Фасольку якусь їдять.
Тож не розкидай їжу.
Привіт.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
ดูรีโบ
Опа, на мене перескочив.
Ой, он такой легкий. Не бей подлюка. Соня, смотри. Я думала, он сейчас подпрыгнет, подпрыгнет.
Маленький hello маленький you on the back. Yeah.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Такі м'якенькі-м'якенькі.
Все, йди гуляй. Йди, хай ще інший хтось залізе. Давай.
Goodbye, я буду goodbye.
Не можуть поділити. Ням-ням-ням. Ей, по голові не треба лазити.
Папа, я хочу собі такого додому.
Ну, ще один прийшов.
Що?
Це емоційно дуже класне місце. Всім раджу тут побувати, тому що таких емоцій, ну, я давно не відчував.
Я бажаю вам відчути ті самі емоції, як в цьому парку Khao Kheow, з цими лемурами, в яких дуже м'якенькі лапки.
Всім однозначно рекомендуємо цю локацію. Підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки і поширюйте своїм друзям.
І далі буде ще багато цікавого. Не забувайте, що для моїх підписників з цим промокодом тайська косметика на десять відсотків дешевше. Інструкція в описі.